Театр драми та комедії, що знаходиться біля парку Глоби, найстаріший стаціонарний подібний заклад Дніпра. За свою понад сторічну історію його стіни приймали не лише всесвітньо відомі театральні трупи, але й були свідками поворотних для міста суспільно-політичних подій. Перший постійний театр у Катеринославі, який назвали «Новим зимовим», було споруджено у 1906-1907 роках на Катерининському проспекті, зараз Яворницького, за проектом у стилі модерн губернського архітектора Булацеля. Приміщення було розраховане на 1200 місць. Воно мало велику сцену, просторий партер, 4 яруси для лож, фоє на кожному поверсі. До 1917 року у зимовому театрі з великим успіхом виступали Шаляпін, Собінов, Нежданова. Тут формується перша стаціонарна трупа міста. У березні 1918 року у приміщенні зимового театру відбувся другий всеукраїнський з'їзд рад, який проголосив Україну Радянською Республікою. В 1926 році у цьому театрі окружний з'їзд рад прийняв пропозицію про перейменування міста Катеринослава на Дніпропетровськ на честь більшовицького діяча Григорія Петровського. До речі, він був особисто присутній на цій події. З 1931 по 1941 роки у зимовому театрі містився театр опери і балету. Перед Другою світовою війною театр було реконструйовано за проєктом архітектора Красносельського. Він набув більш класичних форм, його фасад прикрасили колони, пілястри та скульптурні зображення муз мистецтва. В роки Другої світової війни будівля театру була підірвана нацистами при відступі з міста. У відбудованому після війни театрі спочатку містився Палац культури будівельників, а з 1958 року Дніпропетровський драматичний театр імені Горького. З грудня 2016 року він носить назву Дніпровський академічний театр драми і комедії.